Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем «СТРІКС» 47-ї окремої механізованої бригади висловлює подяку компанії whiskyua, компанії «Varvar» за надану нам допомогу, а також фонду «Новий час для України» NewTimeforUkraine за організацію цієї допомоги, за постійну підтримку підрозділу. Дякуємо вам, ви допомогли нам з закупівлею засобів модернізації дронів FPV для покращення ураження ворога. Тобто завдяки вашим зусиллям ми матимемо змогу краще нищити ворога, виганяти його з нашої землі і наближати нашу перемогу. Дякуємо ще раз вам, дякуємо народу України, який долучається до допомоги і не забуває про Збройні Сили. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Як казав Олексій Островський, гуртом і батька легше бити, сьогоднішній випуск саме про це. Компанія whiskyua разом з компанією Varvar реалізували благодійне пиво. Це третій їхній спільний благодійний реліз. Зібрали 104 тисячі 615 гривень. Олексій звернувся до нас з питанням, як максимально ефективно ці кошти потратити. Наш підрозділ, яким ми опікуємося, ББС «СТРІКС», сказав, що їм потрібні антени. Ми взяли на себе менеджерську роботу і спільними діями на дану суму ми закупили аж цілих 525 антен виробника SkyZone. Для чого потрібні ці антени? Антенна встановлюється на FPV-дрон і дозволяє йому летіти далі і бути більш, так скажемо, витривалішим перед роботою РЕБу. Або, простими словами, будь більш ефективнішим. Тому що кожен FPV-дрон потребує дообладнання. На жаль, держава дає в певній мірі FPV-дрони, але не дає обладнання. От ми як фонд взяли на себе в рамках нашого направлення «Все заради життя» допомогти хлопцям в цьому питанні. Компанії Varvar і компанії whiskyua низький уклін вдячні за допомогу, за партнерство, якщо ми говоримо про компанію whiskyua. Компанія Varvar неодноразово нас підтримувала, надіюсь, і в майбутньому буде підтримувати як фонд. Це реально наші друзі. Окремо дякую Василю Васильовичу і Олексію Сергійовичу за те, що постійно підтримуєте наш благодійний фонд і, як наслідок, хлопців, які на сьогоднішній день боронять нашу територію і дають можливість конкретно нам сьогодні записати це відео подяки всім, хто долучився до даної події. Хтось купував пиво, хтось підтримував, хтось донатив. Але тут можна додати тільки одне. Пам'ятайте, в єдності наша сила. До нових зустрічей!